Повідомлялося, що вибухи у Харкові пролунали в день двадцять сьомого березня. Внаслідок влучання у багатоповерхові будинки є загиблі та поранені. Будь ласка, повідомляй усі деталі, які тобі відомі.
Вітаю. Так, на жаль, у нас сьогодні близько п'ятнадцятої п'ятдесят десь сталося два удари по Шевченківському району Харкова. Це центр Харкова. І зараз ми поки що не можемо показати детально місце, куди влучили. Ще не минули ті наші три безпекові години, після яких можемо показувати відео і якісь коментарі, власне, відеокоментарі. Але з того, що ми побачили самі, працюючи на місці, з того, що вже відомо від офіційних структур, перше хочу сказати, що, на жаль, у нас є жертва. Це чоловік старшого віку, він просто цим двором, в який відбулося влучання, він просто їхав на велосипеді. Особу і вік ще правоохоронці встановлюють. Окрім того, кількість поранених і постраждалих вже зросла до вісімнадцяти навіть осіб, прошу пробачення, тому що буквально кілька хвилин тому повідомлялося про шістнадцять поранених, але люди продовжують звертатися, оговтуватися. Це поранення склом, це є доволі і середньої стану люди з пораненнями, і поранення обличчя, тулуба. Дуже вибухова хвиля потрощила будинки. Куди, власне, влучило? Це житлова забудова. В... Зараз маємо інформацію про те, що більше десятка житлових будинків пошкоджено. Окрім того, медзаклад, два освітні заклади, школа і садочок, і окрім того, адмінбудівлі. Ще раз повторюся, центр, житловий, звичайний квартал житлових п'ятиповерхівок. Дуже великі руйнування в плані того, що повилітали вікна, повилітали двері, вибухова хвиля була дуже і дуже велика. Що хочу ще сказати, що е, з, зараз вже експерти назвали, встановили снаряд, яким били по Харкову, і ця інформація, вона, я навіть не знаю, як оцінити емоційно, не емоційно, це, це удар з авіації, це удар з літака, і це не ті удари, які були, наприклад, по Салтівці чи Холодній Горі, чи по іншим районам міста на початку повномасштабного вторгнення. Це інший тип озброєння, це свого роду керована авіабомба. Її повна назва отака: уніфікований міжвидовий плануючий боєприпас калібр тридцять сантиметрів. І це от підтверджують прокуратура, Олег Синєгубов, голова ХОВА, підтверджує, що вперше таким озброєнням стріляли по Харкову. Чому це небезпечно? Здавалось би, тридцять сантиметрів – це не такий великий діаметр, чи ми, ми побачили на місці вирву, трошки пізніше покажемо, вона, здавалось би, невелика, але від цього вона не менш смертельна. І відстань, на яку б'є така зброя, дев'яносто кілометрів. Просто порахувати, що від Харкова до кордону з Росією всього тридцять п'ять-сорок кілометрів. Відповідно, ми розуміємо, що їхні літаки можуть не вилітати за межі кордону з Росією і випускати по нам такі, такі фугасні снаряди. От правоохоронці уточнюють, що так само, як з ер ес зе ве можна використовувати такі снаряди, так і з авіації. Це принцип, повторюся, керованої авіабомби, коли їх запускають. Тому Харкову дуже-дуже потрібна протиповітряна оборона ще, скажімо так, ще, ще й для такого типу озброєння, яким стріляють по місту.
Ще, за даними прокуратури, окрім Харкова, сьогодні схожими боєприпасами обстріляли і Сумщину. Трошки далі будемо уточнювати, деталізувати інформацію, тому що ми поспілкувалися з людьми, які знаходилися і поруч, і повернулися додому вже після обстрілів, і побачили, в якому стані їхні квартири. Тому, на жаль, маємо що показати, є певні історії. І хочу ще раз сказати, що комунальні служби, правоохоронці, екстренка відпрацювали на місці. І е, от закінчуючи, вчергове хочу звернутися до містян, щоб не ігнорували сигнали повітряної тривоги. Як би це не було важко і складно, ми розуміємо, що тривог багато, і ти всі їх не проведеш, не висидиш в укриттях. Але для цього треба зробити максимум, тому що ворог використовує новий тип озброєння і кожен сигнал тривоги він може нести за собою небезпеку. Це зрозуміло.
Анна, скажіть, будь ласка, чи надається вся необхідна медична, психологічна, матеріальна допомога тим, хто постраждав, і, відповідно, можливо, щось потрібно прямо зараз, і глядачі, які нас дивляться, вони можуть допомогти?
Ви знаєте, тут місто дуже організоване, причому як на рівні комунальному, так і волонтерському, благодійних організацій. Ще не минуло ці три безпекові години, а ми вже бачимо, що закриваються вікна, комунальні служби і благодійні організації привозять оцей спеціальний Де Ес Пе, Де Ве Пе, якими закривають вікна тимчасово. Щойно все закінчиться і буде дозвіл, комунальні служби приступлять до роботи, вони працюють і в темну пору години. Я просто ще раз нагадаю, що у нас же Харків живе в умовах часткового блекауту, є відключення світла, але я думаю, сьогодні цей район от відпрацюють по максимуму. Дуже багато волонтерських організацій, фондів приїжджають сюди, щоб нагодувати місцевих мешканців, щоб нагодувати комунальників чи працівників, зокрема Де Ес Ен Ес, поліції, просто напоїти гарячим чаєм. Тому е, якоюсь, я навіть не знаю, можливо, е, проходить кілька годин, іноді доба, коли місцеві харків'яни, вони розуміють, що вони, наприклад, самотужки не справляються з ремонтом, чи якщо це стосується людей похилого віку, чи людей е, з інвалідностями, наприклад, тоді якісь збори влаштовуються саме для ремонтів. Щодо медикаментів, зазвичай міська рада в лікарнях і обласна адміністрація, вони сприяють, сприяють, да, надають медикаменти, меддопомогу, все це, все це є, все це вирішується. Але якщо ви бачите збір, от саме після обстрілів, просто перевірте, чи він правдивий, і допомагайте. От цьому закликаю, тому що сьогодні дійсно, ну, десятки, якщо не під сотню е, сімей, вони лишилися без житла на кілька днів, це мінімум. Це якщо вдасться привести до ладу свою квартиру швидко і самотужки. Але дуже багато пенсіонерів, яким дуже складно буде з цим справитися.
Анна, я вам дякую за всю інформацію, дякую за вашу роботу. Будь ласка, бережіть себе і, звісно, наших глядачів закликаємо реагувати на системи протиповітряної оборони. Анна Черненко, журналістка двадцять четвертого каналу з Харкова, <clears throat> повідомляла про те, що нині відбувається в місті.